Наших захисників зі святом. Бажаємо вам здоров'я, успіхів у роботі, будьте завжди щасливими і життєрадісними.
Сьогодні раді вам вітати вас, чоловіки, з хорошим святом. Бажаємо гарно працювати і нас, жінок, охороняти.
День чудовий, 14 жовтня. Це є свято серед буднів. Зрозуміло тут без слів, це є день чоловіків.
Отож, здоров'я вам бажаємо щиро і стійкості в скрутну годину. Наснаги, щастя, радості і миру до вас звертається слабка жіноча половина колективу.
Таке запитання. Що це таке? Летить і блистить. Фантазуйте. Якщо здаєте, скажіть. Комар з золотим зубом. Так, хлопці, фантазуйте. Що це таке? Сидить на дереві, чорне і каркає. Підсказка починається на букву Ш. Ворона, вірно, ви були вірні, тільки Ш, тому що шлангом прикинула. Так, повзе, повзе, камінь з'їсть. Знов повзе, повзе, камінь з'їсть. Що це таке? Повзе, повзе, камінь з'їсть. Повзе, повзе, камінь з'їсть.
Бульдозер.
Каменеїжка. Добре, хлопці, друге питання. Повзе, повзе, дерево з'їсть. Повзе, повзе, дерево їсть. Що це таке?
Гусениця.
Каменеїжка, вона і дерево їсть.
Бажаємо ще раз, підсумок підведемо. Ще раз міцного здоров'я, мирного неба над головою, щоб вас від нас ніхто не забирав нікуди далеко. Щоб так, якщо якісь там тренування, то на місці і ненадовго. Сили, мужності, мудрості і Божих благословінь. Ми вам сорочки даруємо, а галстуки ви купите собі самі. Так, листівочка. Чекайте, не так швидко. Так. Вітаю. Разом, добре. Вітаю.
Дякую.
Вітаємо вас! Всього найкращого.